Ну а починаємо ми сьогоднішню програму з, напевне, найемоційнішої події, яка сталася на цьому тижні. Це з перемоги нашої паралімпійської збірної на Паралімпіаді у Ріо. Українські футболісти вдруге поспіль здобули золото. Це, ну, просто неймовірні емоції були. Зараз ми маємо можливість от переглянути моменти фіналу, в якому збірна України з рахунком два один перемогла команду Ірану. Бачите, от таке дуже наповнене відео, наповнене гордістю. Тарас Дудко, один з таких, знаєте, якби ветеранів збірної. Зараз, як забивалися м'ячі, Антонюк, бачите, відкрив рахунок у цьому поєдинку хорошим ударом лівою ногою.
Adding to it here. What a goal!
Так само футболіст, який дуже багато років вже виступає у складі нашої паралімпійської збірної.
Ukraine captain again.
Бачите, хороший удар, і тут без шансів. сім на сім грають футболісти на Паралімпіаді. Ну і другий гол Красільнікова за рахунку один один.
Turning, Romanchuk, Krasilnikov!
Екстра таймі, вже додатковий час, бачите, забивають наші м'яч. І ця перемога дарує українській команді золото Паралімпіади.
Four minutes into extra time, and Ukraine are back in front. Now Changchu's pass intercepted.
Знову ж таки, от останні моменти поєдинку, бачите, емоції тренера.
Ukraine have won the gold medal again.
Ну, знаєте, просто гордість, гордість, справжня гордість за цих хлопців, які демонструють дуже яскраві якості на футбольних полях.
Oh dear, the contrast with the Iranians to Simasko's right is enormous. But the joy of winning the Paralympic gold medal.
Ми вітаємо, безперечно, всю збірну. І, до речі, Тарас Дудко, один з футболістів цієї збірної, вестиме, нестиме прапор на закритті Паралімпіади. Ну і ще раз, от просто без коментарів. Емоційно?
Well, they put their hearts and souls
Очень, очень
Молодцы, ребята,
into singing that
эмоционально.
молодцы.
anthem.
Сколько гордости за ребят, за страну.
Ну, скільки радості подарували вони вболівальникам в Україні в такий достатньо непростий час. І справді ми ще раз вітаємо паралімпійську збірну України, яка стала чемпіоном Паралімпіади у Ріо вдруге поспіль. Знову ж таки, наші вітання.